Здавалося, що чинна проросійська влада Грузії, ну, вже зробила все, що вона могла для Путіна, але їй вдається пробити те дно, на яке ніхто не розраховував. Грузія просить вибачення у Росії за війну дві тисячі восьмого року, за напад Росії на саму Грузію. І це насправді сценарій, який Путін, схоже, готує для України. Пояснимо, що відбувається. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай спочатку пояснимо, от, власне, що відбувається, що відбулося зараз?
Ну, перш за все, що в Грузії скоро будуть вибори, двадцять шостого жовтня. І зараз партія влади їздить у передвиборчі мітинги. І от в місті Горі це важливо, тому що це місто, яке було окуповано Росією під час війни восьмого року. Іванішвілі, де юре це почесний голова партії влади, але ну, ми знаємо, що це і є уособлення грузинської влади.
Господар влади.
Сірий кардинал. І він робить заяву, що після виборів, мабуть, треба знайти себе сили, щоб вибачитися перед осетинами, уточнено перед осетинами, тобто жителями Південної Осетії, от за ті руйнування, що так сильно нам вдарили по обом народам, і треба якось миритися. Ну от і це, звичайно, стало шоком. Зараз там швиденько вже почалися якісь мітинги, не знаю, що там буде, але, звичайно, що це певне обурення. До цього, з одного боку, трохи йшло, коли Іванішвілі та інші казали, що це Саакашвілі винний у початку війни. Але одна справа там звинуватити Саакашвілі, можливо, в тому, що він занадто нервово зреагував, чи щось таке. А інша справа – брати на себе відповідальність за початок війни, коли ми знаємо, що початок війни, ну, агресія була з боку Росії. Росія вела свої війська на територію Грузії.
І тут, звичайно, варто дуже коротко нагадати для тих, хто не надто слідкує за грузинською політикою. Бідзіна Іванішвілі – це російський бізнесмен, який нажив свої статки у, власне, у Росії на, звичайно, державному бюджеті, на російських природних ресурсах. Далі за Саакашвілі повернувся в Грузію, допомагав Саакашвілі тривалий час, а потім, власне, їхні дороги розійшлися. І тривалий час взагалі не було ясно, чи це проросійський досі бізнесмен, чи це грузин, у якого прокинулася там національна самосвідомість. Звичайно, він сам говорив про друге, але коли після початку російської повномасштабної війни проти України в медіа злили записи переговорів Бідзіни із його російськими друзями-олігархами, де його називали Боренька, де, власне, давали йому вказівки, як діяти на боці Росії, то сумніви розвіялися. А давай дуже коротко пояснимо, а до чого тут Україна?
В мене є переконання, що все, що робить Росія в Грузії, вона робить з прицілом на Україну з таким гібридно, щоб робити операцію, наприклад, вона каже умовному Трампу чи будь-якому Путін-Фірштейнеру. Ось подивіться, от ми з ними воювали в восьмому році, все було, ну, найгірший варіант. Пройшло п'ятнадцять років, і ми знову друзі, от вони помиряться з абхазами, з осетинами, тепер знову все добре, ми знову братні народи.
І кажуть, ну, а хто дасть гарантію, що, наприклад, через п'ятнадцять років ми знову не станемо братів народом з Україною? Ми та знаємо, що це неможливо, але умовний Трамп в це може повірити, тим паче, що це йому вигідно.
Якщо ми говоримо про те, що саме готують який сценарій в команді Бідзіни Іванішвілі, то що це буде? Росія віддасть за, за ці вибачення Південну Осетію і Абхазію під Тбілісі?
Дивись, поки даних дуже мало, але певні зливи є, що, можливо, мова йде про конфедерацію. Тобто, типа, рівноправні народи об'єднуються на рівних засадах.
Це те, що так довго нам нав'язували по ОРДЛО, Медведчуковський план.
Певною мірою так. Це варіант, який дозволить з одного боку зберегти контроль над Абхазією та Осетією, але одночасно змусити Грузію фінансувати їх. До речі, Росія нещодавно перекрила фінансування соціальних виплат Абхазії і Осетії, тобто теж такий натяк. І, звичайно, що посилити вплив і на Грузію.
Нагадаю, що один з ключових для, ну, з точки зору геополітики елементів цього, цієї схеми, це те, що ці от конфедераційні утворення, ну тобто Абхазія, Південна Осетія, однозначно матимуть вплив на зовнішню політику Грузії і зможуть заблокувати її вступ до Є С і НАТО.
Але при цьому варто зазначити, що грузинська партія влади досі, зробивши все, що вони там зробили, повністю розбивши горшки із Заходом, вони стверджують, що вони продовжують прозахідний курс і десь у дві тисячі тридцятому році стануть членами Є С.
Але якщо, ну, от умовно, уявімо, що ця конфедерація зроблена, а, і кажуть, ну ми от в Тбілісі хочемо, але ж в Цхінвалі.
Я думаю, що навіть все буде набагато простіше. Е, Є С нас таких не хоче. Є С хоче, щоб ми була партією війни, щоб ми воювали з Росією і сварилися з нашими братами, ну там абхазами. От такою ціною нам Є С не, не потрібен. Я думаю, що, скоріш всього, буде так, тим більше, що ну, зараз риторика російської влади в тому, що ми хочемо до Є С, але Є С нас таких не хоче, він нас не поважає, а ми не можемо от, національні інтереси наплювати на них заради членства в Є С.
Я не можу сказати, що я настільки глибоко розумію грузинську душу, але, в принципі, ну, був там добре за десяток разів в різних регіонах Грузії тривалий час. Ти краще знаєш, може, ти відчуваєш, а, а грузинам це як? Ну, окей, грузини насправді багато в чому готові, точніше, ну, звичайно, не всі грузини, а, а більшість суспільства готова на певні поступки. Але просити вибачення у Росії за те, що вона напала, а, це, це перед виборами як взагалі?
Так. Тому це трошки дивна заява. Іванішвілі каже, що вибачення буде після виборів, але той факт, що він про, почав говорити про нього, це вже бомба.
Мені інколи здається, що це певною мовою вимога Росії, що щось зробіть зараз, щоб ми вас підтримали.
Покажіть, що ви лояльні.
Ну от е, така омерта, як в мафії. Ну от, е, звичайно, що, скоріш за всього, десь воно так виглядає. Е, соціологи, соціологи показують, що нещодавно рейтинг партії влади почав падати і дійсно непогано рухнув. Зараз він десь біля тридцяти п'яти відсотків, це за незалежними оцінками. Однак у партії влади є ручні соціологи, які кажуть, що у них за шістдесят, і їх план взяти конституційну більшість, ну, виглядає за такими розкладами цілком можливим.
Тобто вони вже наперед малюють собі результат.
Певною мірою, да. Мені здається, що після таких заяв, які, ну, дійсно, це просто удар по гордості нації, ну, розраховувати на чесну перемогу просто неможливо, вони просто будуть малювати вже який результат, який є.
Це означає, що повна фальсифікація виборів. Це означає фальсифікацію, яку неможливо приховати. Ну, все-таки зараз двадцять перше сторіччя. Смартфони у кожного грузина. Ну, я просто не розумію, це, це що за сценарій такий?
Це сценарій, який повністю влаштовує Путіна, щонайменше. Варіант, при якому грузинська влада стає повністю нелегітимною на Заході, і це повністю прикриває їм будь-яку навіть гіпотетичну можливість повернутися на Захід, принаймні з цією владою, цілком влаштовує Путіна.
Тільки грузинів не факт, що влаштовує.
Так, тому варто очікувати, що вибори, які будуть вже у жовтні, вони будуть надзвичайно гарячими. Ми бачимо, що грузинська влада, вона ставить для себе до просто фантастичну мету, конституційну більшість, анонсує там зміну Конституції, і очевидно, що вона за жодних обставин не буде визнавати перемогу опозиції, яким би не був результат виборів насправді.
Це також означає, що в Грузії буде гаряче на вулиці.
Скоріше за все.
А грузини готові на те, щоб відстоювати демократію?
Цікаве питання, особливо через те, що значна кількість людей, ну, таких активних, вони зараз воюють в Україні. Це, в принципі, теж впливає. І один із моментів зараз, ну, кажуть про те, що, можливо, проти них будуть відкривати справи, якось залякати їх тим, що якщо ви повернетесь в Грузію, то може вас там відкрити справи і навіть видати Росії. Це поки виглядає фантасти... неймовірно, але, да, як показує Боренька, неймовірного немає.
Зрештою, щоб поставити крапку у поясненнях. Сам, сама ідея про те, щоб миритися з Росією, поступатися Росії в визнанні того, чим була війна, до неї ставлення якось в суспільстві замірялося?
Досі це вважалося, що неприйнятно абсолютно для суспільства. З іншого боку, коли Іванішвілі прийшов до влади, У нього була теза, що да, ми за Захід, за західний курс, але спробуємо максимально деполітизувати відносини з Росією. Тоді, у дванадцятому році, це виглядало більш чи менш нормально. Вже в двадцятому це виглядало досить дико, тому що Росія стрімко погіршила відносини з усіма, а після двадцять другого року, ну, це виглядає повністю як нонсенс.
Але він продовжується.
Але він продовжує так.
Що ж, Грузія буде нас дивувати, і там дійсно дуже скоро що буде гаряче. І події, які відбуваються там, будуть важливі для України не лише у контексті того, що вони дійсно будуть намагатися нав'язати нашим партнерам грузинський сценарій для України, а і через те, що нам така перемога проросійських сил точно не на користь. Що ж, лишайтеся на каналі Європейської правди, ми будемо слідкувати за цими подіями. Лишайтеся з нами.
Бувайте.